Вареники варені в сковорідці. Пів літри кефіру, всипали пів чайної ложки соди, щепотку солі, щепотку цукру. Просіяли муки і замішуємо тісто, ну, таке, як на вареники. Тісто готовченко на вареники. Вареники будуть з лівером і з творогом. Варенички робляться. Готовиться кубелечко, в якому будуть вони варитися. Ну, Наташа, скільки? Ага, водичку. Все в сковорідку кладемо марлечку і налили води. І ставимо на газ. Водичка кипить і кладемо вареники. І скільки вони потім мають варитися? 5 хвилин десь, так?
Воно видно буде.
Буде видно, засікаємо. Все, готові наші варенички. Минуло 4 хвилини. Перетрушуємо шкварки з цибулькою, пережарили, а та слідуща партія вариться. Трошки там водички долили, наклали вареничків і під закритою кришечкою варимо. 4 хвилини. Цілу хору нашурували. Зараз будемо обідати і вечеряти. І тут ще ось доварюється. Красота. Коротше, водички треба десь на пів пальця у сковорідці. Небагато, щоб так потонула тільки. Да, і за кожним разом потрошку добавлять. За кожним заходом, ну, як варенички підкладати.